Ну, термінал дійсно був запланований два роки тому <clears throat> і планувався виключно як контейнерний через те, що він був створений двома логістичними компаніями, які більш-менш спеціалізуються на перевезенні контейнерів. А, думку про створення того терміналу і початок його будівництва запустила компанія «Лемтранс» з Левада і Карго. А потім до тої ініціативи додалась експедиторська компанія з мережею контейнерних терміналів, яка називається «N-Unit». N-Unit володіє контейнерами у Харкові, Дніпропетровську, у Києві. Таким чином була ідея створити на західному кордоні так само мережу терміналів для того, щоб покрити всю територію, всю площу України. Да, так, така була концепція. І він будувався виключно як контейнерний. Але коли ми вже почали працювати, а ми почали працювати улітку дві тисячі другого року, вже було дуже зрозуміло, дуже мощний запит з ринку про те, що потрібно перевантажувати зернові на експорт через західні кордони, а так само були запити про олію. Тому ми додали не тільки перевантаження зернових у нашу технологію, а також і перевантаження наливних вантажів. Тобто ми маємо насоси, які можуть перевантажувати автомобільні та залізничні цистерни. Створили ми то таким чином. Ми збудували не дуже великий елеватор, тому що концепція нашого бізнесу вона інша. Ми не виробник, ми не зберігаємо великі обсяги зернових. Ми сервісна компанія, логістична компанія, яка пропонує трейдерам цей сервіс як, як логістику. Тому мета нашого терміналу все ж таки в першу чергу перевантажувати з широкої колії на вузьку. Тому що кожен експортер, який планує відправити чи то у вагоні, чи то у контейнері у Європу, стикається з проблемою перевантаження на вузьку колію. Тому ми вантажимо і вагони, які йдуть на внутрішній польський ринок, а також можуть йти до порту Гданськ чи Гдиня, а також вантажимо і контейнери, які слідують до порту Гданськ чи Гдиня, і далі морем можуть слідувати далі до Сполучених Штатів, до Арабських Еміратів, Китаю і тощо. Як ви вірно сказали, логістика контейнерного бізнесу, вона така, що має бути зворотній вантаж. Тому дійсно ми шукаємо вантажопотоки, які б надходили у контейнерах до України. На жаль, зараз імпорту значно менше, ніж експорту, а контейнери для експорту важливі і потрібні, тому ми досягли умовності з судоплавними лініями, що вони створили на території нашого терміналу депо для зберігання порожніх контейнерів. Тобто ми